Капеланське благословіння на 26 жовтня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова, що Господь говорить учням своїм: ніхто світильник не запалює, коли світильник запалюють, не ставить його під, знаєте, в темноту, під ліжко або ще кудись, не закриваючи. Навпаки, ставлять на місце світле, щоб на місце таке просторе, щоб він своїм світом давав можливість людям користуватися цим світлом. І так вільно і добре користуватися, щоб не впасти, не спіткнутися або щось не завдати собі шкоди. А потім каже, що, продовжуючи цю думку, він каже про те, що той треба уважно ставитись до того, що ви слухаєте, вам говориться, щоб правильно це тлумачити, правильно застосовувати. І каже про те, що якщо, щоб людина, бо тоді станеться таке, людина, яка має, їй додасться, а яка думає, що мати буде, то у ній, а яка не має, то навіть у неї відбереться те, що вона думає мати собі. І потім нібито, знаєте, за цей епізод закінчився, і він далі розповідає в іншому місці вже людям щось. І тут йому кажуть, що там твоя мати і брати прийшли до тебе. І він тоді каже, що моя мати і брати – це ті, хто слухає Боже, слухає Слово Боже і виконує його. Знаєте, мені якось два незв'язаних місця в різних місцях мені зв'язалися. Я щось подумав і представив, що світильник – це той, хто слухає Слово Боже, а сам світ від світильника, який світить, це виконання цього Слова Божого. І тоді у мене якось сталося все на свої місця, що коли я маю світильник, тобто слухаю Слово Боже, і не запалюю його, тобто не виконую його, не виконую ці слова, які я слухаю, то я думаю, що я завжди можу це Слово Боже промовити, сказати, що я, в принципі, в тих лавах тих людей, які виконують. Да, у мене ж я ж є, слухаю, а от світити я потім засвічу, коли прийде час. Не наважуюсь засвітити сьогодні. І виявляється, мені це, знаєте, нагадало казочку, яку я в дитинстві чи прочитав, чи почув, що у одного міста, знаєте, постійно нападали на одне місце грабіжники. І вони грабували все, людям шкоду наносили. А потім з'явився такий богатир великий, сильний, який побив цих грабіжників і відігнав далеко-далеко, та так, що вони злякалися. А потім, після того, як він це зробив, свій такий подвиг звершив, то він пішов в ліс, взяв великого дуба, там була така, я знаю, там дупло якесь, він там ліг перепочити і заснув, і так захропів таким богатирським храпом, що на 300 верст роздавався цей храп. І спочатку всі ті розбійники чули цей храп і не наважилися прийти, ну, підійти до цього міста, повернутися. А через деякий час він все хропів, а розбійники почали підходити до цього міста знову. І храп чули, але й підходити почали. Спочатку потихеньку, а потім потихеньку почали знову грабувати це місце. А потім сильно грабувати, бо чули храп, і богатир не приходив на допомогу. І тоді пішли посланці з цього місця до того дуба, наважилися, що він так храпить. Підійшли до дуба, торкнулися до нього, а він раз, знаєте, як труха розвалився разом з цим богатирем. І ти знаєте, ця дитяча казочка, яку я вам розповів, мені оце уподобала, що коли я слухаю Слово Боже, не виконую його, я перетворюсь в того трухлявого богатиря. І тоді від мене відбирається те, що і думав, що нібито я щось можу. А виявляється, я нічого не можу. Прослухати і не виконати – це означає перетворитися в труху, нездатну ні на що. Амінь.